Одіозна народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона також досить часто коментує все, що відбувається не лише в Україні, але й на міжнародній арені. Попередньо вона також дописувала в себе в телеграм-каналі, що нібито Сполучені Штати Америки виходять з переговорного процесу. Це було задовго до того, як ми дізналися, що Волц залишає посаду помічника Дональда Трампа. Так от, далі зацитую, що ж вона пише в себе в телеграмі. Майка Волца звільняють з Ради з національної безпеки США і номінують на посла США в ООН. Ну от, таки переймають наші кращі практики. А ви кажете, дописує Мар'яна Безугла. Також вона пише, що Сполучені Штати більше не будуть виконувати роль посередника в переговорах із Росією та Україною. Обидві сторони мають домовитися саме. Про це заявила також на брифінгу речниця Державного департаменту Темі Брюс. І, як вона зазначила, Мар'яна Безугла, вірте інсайтам від Мар'яни, адже вони завжди правдиві. Ну і також вона в себе в телеграм-каналі це напередодні дописувала, багато і критикувала і Сполучені Штати Америки, і ба більше також дописувала, що теперішня влада Сполучених Штатів дуже хоче визнання Криму російським, аби потім мати змогу визнавати Гренландію американською. І не тільки. Для теперішнього керівництва США це дуже важливий прецедент розвалу міжнародного права, аби потім скористатися самим. Без визнання Криму вони не зможуть запустити власні процеси порушення суверенітету інших країн, як планують, а часу мало, дописала Мар'яна Безугла. І також вона дописує у себе в телеграм-каналі щодо того, що відбувається в Верховній Раді. Дуже багато коментарів у неї з'являється. Напередодні також дописувала свої думки стосовно того, що відбувається на лінії фронту. Всі ми пам'ятаємо ті заяви. Ну і щодо санкцій, до речі, вона дописувала от буквально нещодавно, що, до речі, сьогодні Зеленський ввів санкції проти Арестовича, ще кількох проросійських чиновників. Мені жаль, що врешті Олексій Арестович докотився до цього, як риторично запитує Мар'яна Безугла. Друзі, ну а далі будемо говорити і знову ж таки про Волца, адже попри скандали з сигналом, Волц був занадто професійним для Трампа. Це дописує видання The Atlantic. Ну і щодо деталей, далі з вами будемо обговорювати.
Адже ЗМІ нагадують, що Трамп не хотів звільняти все ж таки Волца. Президент не бажав паралели із радником нацбезпеки за першого свого терміну, який протримався всього місяць та 7 тижнів після скандалу. Трамп змінив свою думку. Цитую, що пишуть медійники. Будь-якого іншого радника з нацбезпеки було б заслужено звільнено після витоку інформації, але навіть без Сігналгейт важко уявити, що Волц протримався б дуже довго. Він був одним із найшанованіших та найекспертніших в команді Трампа, і це рано чи пізно прирекло б його на загибель. Трампу було ж байдуже до нацбезпеки. Лідер США був не зацікавлений в тому, щоб чути обґрунтовані поради, особливо якщо ті суперечать його переконанням. Трамп звільнив багато професійних людей і покладається на старих друзів, якось на Віткофа. І намагався він Волц всидіти на двох стільцях одночасно, поєднуючи експертні поради і вірність президентові, та ветерана спецназу в команді Трампа все одно вважала нелояльним. Також в The Atlantic вказали на те, що Піт Гегсет також причетний до скандалу з витоком в месенджері, але його не звільняють. А все тому, що Трамп має справжню алергію на експертів. Ніщо не викликає невдоволення цього президента швидше, ніж спроба змусити його піклуватися про національну безпеку, так констатують в медіа. Ну а тим часом в телеграм-каналах шириться заява Трампа, що він дасть Україні багато всього, набагато більше, ніж в них було, якщо Путін не погодиться на мирну угоду. Однак це стара заява, яку він зробив ще в 2023 році для Fox News, а її почали досить сильно пушити прямо зараз. Нині ж адміністрація Сполучених Штатів Америки і президента США дає зрозуміти, що навіть якщо посилить тиск на Росію, це не обов'язково має бути зброя. Тож сьогодні США просять Росію та Україну самостійно шукати мирну угоду, яка їх задовільнить. Однак до свого президентства Дональд Трамп звертався до Путіна з погрозами дати Зеленському більше, ніж будь-коли, якщо той не припинить війну. Про це повідомляється вже у ЗМІ. Після своєї ж інавгурації Трамп був обережнішим у своїх заявах, а ще в 23-му році, коли Трамп лише розпочинав свою передвиборчу кампанію, він розкидався доволі сміливими заявами стосовно війни в Україні. І культовою стала його обіцянка закінчити війну за 24 години. Ідея Трампа полягала в тому, що США мають можливість впливати на Україну та Росію, щоб примусити обох укласти мир. Я б сказав Зеленському не більше, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну, якщо ви не укладете угоду, ми дамо їм дуже багато, ми дамо їм більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться, сказав Трамп влітку 2023 року. Здавалося б, схема проста і зрозуміла, але ж нині з моменту його інавгурації минуло вже понад 100 днів, і сьогодні США вже не говорить про швидке закінчення війни. Ба більше, речниця Держдепартаменту США заявляє, що Вашингтон більше не має наміру виступати посередником між Києвом і Москвою. Тепер саме сторони конфлікту мають представити свої чіткі мирні ініціативи. Віце-президент США, колега Трампа Джей Ді Венс каже, що швидкого закінчення війни більше не чекає. В наступні 100 днів США будуть намагатися зблизити сторони, щоб полегшити укладання мирної угоди. А ми підкреслимо, що Венс вже не дає чітких термінів на кшталт 24 години чи 100 днів стосовно зупинки понад трьохрічного кривавого вторгнення Росії на територію України, який називають також активно і часто конфліктом, так, на міжнародній арені. Ну а тим часом З'являється також інформація і від певних представників США про те, що начебто США будуть виходити із переговорного процесу. Буквально тиждень тому вперше дзвіночки так почали надходити щодо цього, але ось зараз вже прес-секретар Держдепу України Темі Брюс говорить наступну інформацію, я її далі цитую. Ми, безумовно, і надалі будемо допомагати та робити все можливе, але ми більше не будемо літати по всьому світу за першим викликом, щоб бути посередником на зустрічах. Тепер це справа двох сторін, заявив він, говоривши про те, що США не будуть посередниками в регулюванні війни в Україні. Ось така гучна заява зараз від представників США з'являється. А також, за словами Брюс, президент США Трамп прагне завершення війни в Україні дипломатичним шляхом. Цитую, президент хоче, щоб кожна дія, яку ми робимо як нація, була дипломатичною, наголошує вона. Однак для США це лише війна в Україні наразі в пріоритеті, бо є ціла земна куля, яка потребує певної уваги, додала Брюс. Тому США змінять свій внесок в переговорний процес щодо завершення війни в Україні. Але вона нагадала, що свої попередні слова, які казала днями, слова держсекретаря Марко Рубіо, США більше не будуть посередниками в переговорах між Україною та Росією. Разом із тим речниця зазначила, що можливість запровадження нових американських санкцій проти Росії зберігається, і, за словами Брюс, Вашингтон наразі не знімає жодних із раніше накладених санкцій проти Російської Федерації, про що також розповідають представники США і акцентують на цьому увагу. Ну, а далі можемо, до речі, заслухати і Валерія Клочка, який коментує останні коментарі Венса щодо закінчення війни в Україні. Венс також досить гучно і я б не сказала, що проукраїнські заяви робить щодо закінчення війни в Україні, але ж все ж таки пан Валерій Клочок вирішив прокоментувати одні із останніх, тож давайте слухати.
Трамп уже прокомментировал, он там счастлив, рад, ну вы понимаете, что вчера как раз 100 дней было, и подписали, и он все успели. Вот.
Щодо неможливості завершення війни найближчим часом. Ця фраза зараз облетіла всі телеграм-канали, всі засоби масової інформації, і фактично така собі база від Джей Ді Венса: найближчим часом війна в Україні не закінчиться. Джей Ді Венс давав інтерв'ю Брету Байеру. Це журналіст телеканалу Fox News, де він наговорив багато різних речей. Ну і ми знаємо, що Джей Ді Венс часто дає коментарі дуже цікаві. Так от, він говорить про те, що зараз кожна сторона знає, які умови досягнення миру висуває опонент. І тепер все залежить від росіян і українців. Звертаю вашу, друзі, увагу, що це позиція в тому числі і Держдепу Сполучених Штатів Америки. Тобто це спільна позиція команди Трампа, це позиція Трампа.
Вони домовляються між собою, але ми будемо допомагати Україні, як ми зможемо. Ні, це не так, як було при Байдену, зовсім не так. Але з переговорного процесу ми не виходимо. Втім, команди мають зустрітися між собою. І що говорить Джей Ді Венс? Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться, Брете, каже він журналісту. Це не закінчиться найближчим часом. Так, українці розлючені, бо на них напали. Але вони продовжують втрачати тисячі солдатів за кілька миль території. Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. І якщо вони це зроблять, це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод 21-го сторіччя. Все в стилі Трампа, Трамп найкращий, угода найкраща, але поки що досягнути угоди про припинення вогню не вдалося. Що буде робити Дональд Трамп далі? Що робитиме Білий дім? Враховуючи те, що Путін не пішов на вимогу Трампа припинити вогонь і потім почати переговорний процес, Білий дім однозначно не буде послаблювати санкційний тиск на Росію. Про це офіційно сказала сьогодні речниця Держдепу США і каже, так, санкції ніхто послаблювати не збирається. Ви знаєте, що відповідний законопроект зареєстрований у Сенаті, його підтримують уже 72 сенатори, це республіканці і демократи, це їхня спільна позиція. Законопроект ініційований Ліндсі Гремом. Це, як пише Блумберг, найкращий, найнадійніший союзник Дональда Трампа. Дійсно, це дуже близька людина до команди Трампа. Тому ймовірність ухвалення цього законопроекту дуже і дуже висока. Це пункт номер один. Пункт номер два, друзі. Європейський Союз хоче разом зі Сполученими Штатами Америки узгодити свій новий санкційний пакет проти Російської Федерації. Зараз для Європи та для Сполучених Штатів Америки відкриті абсолютно всі можливості, щоб посилювати санкційний тиск на Росію, оскільки вони не припиняють війну.